Доброго мирного дня вам. В нас сьогодні дійсно подія на загадкову, як і було моє допущення. Нам відразу дають одну безкоштовну. Дякуємо хоча б за це. Ця подія, як і кожна подія з новою приманкою, має два шляхи гри. Як казав Морфеус в «Матриці», я даю вам дві пігулки на вибір, а ви вже вибираєте. Це трохи недоречний буде приклад, інший приклад. Вираз Стетхема в якомусь фільмі. Твій план <laughs> надійний, як швейцарський годинник. <laughs> От я вам пропоную план надійний, як швейцарський годинник. Перший варіант. Це дуже довгий, складний і ненадійний варіант, як грати цю подію. Перший варіант. Треба зайти в подію, виконати оці дріб'язкові завдання, добратися до ще одної загадкової. Не знаю, тут це буде важко, не важко, поки що не виконував. А потім третю загадкову забрати вже в турнірі. Це складний шлях, <laughs> але безкоштовний. <laughs> А є простий другий варіант, але дорогий. Треба спускати ось сюди жем. Головна задача це на перший випадок, це тут спіймати всього дві загадкові. І цього буде досить, щоб отримати вже саму загадкову і більш-менш грати. По якому піду я шляху? Останній час я вибирав шлях легкий. Але в мене був запас жема. Зараз запасу жему немає. Тому Ну, мабуть, все-таки спущу. І буде якраз наглядний приклад. Колись, якщо витратити 2000 жема, отримували ми вудку на спеціальну 100%. Зараз жлоби і це прибрали. Так само, як і прибрали нагороди в цій події. Раніше ця подія себе відбивала, навіть затрачуючи 4000 жема, назад і жем повертався, коли закривалися останні коробки. І в плюсі були по всьому, і по жему, і по посилювачам, у всьому. А зараз жлоби всього-навсього дають 3000 жема. І не факт, що туди можна буде дібратися. Тому що, якщо немає вудки на загадкову, то такі рекорди узяти просто нереально. Немає вудки, немає ліцензії на ту ж саму загадкову. Ну, спробуємо покрутити. Кручу відразу за 100. Мені ніколи не щастить. Витрачаю. Нічого собі. Вже вудка впала, що ли? Дякую, це благодаря вам, глядачі. <laughs> Так пощастило. І ще б зловити загадкову. Та я просто щасливчик сьогодні. Дякую вам велике за те, що ви мене дивитеся. Вже можна якось стартануть. Це вже, звісно, потрібно було почати записувати відео <laughs> вже років 4 тому. Відкриваємо загадково. У нас нагороди. Ціль також отримати цей бустер, але це також як пощастить. А взагалі ціль мінімум хоча б щось. А чому мені дало 3 приманки, не розумію. А, я гадав, в колесі 3 дають, а тут 2 дають. Так, все нормально, я думав вже і на цьому. Так, жетони я забрав. Забрав, забрав.
В останній час трохи жетонів нападало. Прокачав основу загадкової. І навіть не знаю. В мене не закриті ці основи. Це неправильно так робити. Я маю на увазі прокачувати. Але все-таки, мабуть, це зроблю. Спустив всі жетони на прокачку загадкової. Загадкову ніколи не шукаю, це марна справа. Випадає випадково. Так само і легендарну не качаю. Ця, між іншим, легендарна впала з попереднього бінга. Тому ті ліцензії, які у вас є в наявності, краще бережіть до нової події, точніше до нової локації. В мене допущення, вона можлива через 13 днів, якщо логіка спрацює цієї гри. Але можуть ввести нову локацію і раніше. Не факт, що через 13 днів. Але велика ймовірність через 13. Так. Отримали вудку. Треба її хоча б трохи прокачати. Качаємо. П'ятий рівень маємо.
In every leaf of every tree that you ever might have grown, I feel you. In everything, in every river that might flow, in every seed you
Немає іншого вибору, як деякі позиції обов'язково прокачати. Обов'язково сонар повинен бути 70 мінімум. Без всяких варіантів. І везіння 35 повинно бути.
Як завжди.
I feel you in every vein, in every beating of my heart, each breath I take.
Краще використати 90х, але в мене взагалі немає
Anyway, in every tear that I might shed, in every word I've never said, I feel you, I feel you, I feel you.
джема. Супер. 40% це вважай джекпот. 3,5% качати не буду. У мене жема немає, тому буду грати на що маю. Так само маю дві умовно зайві вудки. Їх також зілью в загадкову. Скористатися таким же шансом це вже буде помилка. Тому 7 зірок. І також підтягнути останній, ну, більш-менш вудка. Плюс у мене є суперзаряди. Це просто бомба. У мене ще такого не було, щоб були оці короткі суперзаряди. Я завжди робив, вкладав 7 зірок вудку. І тоді вже граєш. Приходять якісь нагороди. Це, мабуть, з бінга.
Dankeschön.
Щоденний турнір. Так і не зрозуміло, буде подія на Ганстервіл, або вона вже в когось була. Абсолютно не зрозуміло. Гадав, вчора буде завершення тієї спеціальної. Що маємо?
Мабуть, маємо такий анонс. Обов'язково не забувайте мінімум прокручувати на день кожного дня. Мій мінімум, я забираю цю нагороду і більше, якщо не потрібно, не кручу. Додаткові завдання у нас. То, як завжди, космос. І для топів ці завдання. Також і ця, мабуть, 30 загадкових. Це тільки за жем крутити або купувати в магазині, щоб 30 приманок у нас було. Дякую. Продовжу вже, коли почнеться виклик.